Служба безпеки спільно з Власною безпекою Головного управління розвідки запобігла проникненню агентки білоруського ка де бе до підрозділів Сил оборони України. За результатами багатоетапної спецоперації у Києві затримано глибоко законспіровану шпигунку, яка працювала на ка де бе ер бе з дві тисячі п'ятнадцятого року. За матеріалами справи, у дві тисячі двадцятому році її відрядили із Мінська для агентурної роботи в Україні. На цей час шпигунка уже перебувала у полі зору ес бе у, яка поетапно документувала її розвідактивність. Як встановило розслідування, вороже завдання виконувала тридцятип'ятирічна громадянка Республіки Білорусь. Вона діяла під прикриттям журналістської діяльності і певний час працювала власкором сто дванадцятого каналу Віктора Медведчука у країнах колишнього ес ер ес ер.
Мне просто больше подходит роль э, разведчика под прикрытием журналиста. <laughs> Вот это правда. <laughs> Я правда добывать умею очень хорошо информацию.
Представьте, что вы находитесь в долгосрочной командировке, то ежемесячно, в зависимости от того, что как есть, я предлагаю вам три евро для начала. Три тысячи, тысячи евро.
Після закриття ресурсів Медведчука ка де бе ер бе за координації вищого військово-політичного керівництва Білорусі відрядила агентку в Україну.
Через одного человека принимает решение о вас будет знать самый первый человек нашей страны. То есть у нас три человека, которые будут знать только о вас. И можете книжки даже, если вы видели, я думаю, поймете, о чем я говорю. Это не классика, а это именно дом бизнес. Ну вот, именно безопасность, которая безопасность, с точки зрения безопасности вашей. Есть и опыт, и есть и поддержка первого лица вообще нашей страны, потому что не разговаривать о всех таких вещах, это уникальная вещь, и поддерживает по твоей кандидатуре, но вопрос будет обсуждаться.
Мгм.
Главное, чтобы я тебя просто понял, ну куда мы идем, ты я.
Ще до початку повномасштабної війни фігурантка влаштувалася до одного із провідних медіа нашої держави. Вона використовувала цю роботу і зв'язки своїх колег із даного ЗМІ для розширення власних контактів серед українських політиків, військових та зарубіжних дипломатів. Уже під час повномасштабного вторгнення куратор агентки доручив їй прибути до однієї із країн Є С для додаткового інструктажу. Перетин кордону жінка здійснювала під вигаданим приводом про медичне обстеження. Для контакту з білоруським спецслужбістом на території Євросоюзу фігурантка придбала новий смартфон із одноразовою сім-карткою і після цього позбулася гаджету.
Браться из заводских настроек и случайно просто разбей его о землю. Все.
Уничтожить его?
Да, конечно, он не нужен. Зачем? Ты представь, ты приедешь туда и будешь с настройкой, а и тем более ты говоришь, что у тебя в квартире ты работаешь под наблюдением, нет, придется этот новый телефон все равно избавиться, разбить, ничего тут страшного нет. Я, надо мафии закомпенсируем у тебя деньги, все, представь свой банковский счет только в виде, а там дальше как ты захочешь. Кстати, если мы об этих вещах поговорим сейчас,
У ході інструктажу шпигунка отримала завдання збирати інформацію щодо громадян Республіки Білорусь та Російської Федерації, які сприяють Україні у боротьбі проти держави-агресора. Також агентка отримала завдання від білоруського ка де бе встановити неформальні контакти із посадовцями посольства ка ен ер в Україні для збору розвідданих про діяльність китайських дипломатів у нашій державі. Після повернення в Україну агентка спробувала влаштуватися до одного зі штабних підрозділів воєнної розвідки нашої держави, де потрапила у розробку власної безпеки ГУР.
Ещё давайте так, я не должна знать, потому что мне проходить полиграф, я не должна знать, с кем я разговариваю, хорошо? Хорошо. Просто, ну, ты ж понимаешь, будут вопросы. Хорошо, даже и мне всё равно, кто там будет разговаривать, просто я не должна знать, кто это. Если бы не было полиграфа, конечно, я хотела бы знать, но мне проходить его в ближайшие две недели, поэтому.
И мне просто хорошо тем, что у меня на пальцах пот не выделяется в принципе. У меня отпечатки тяжело снять, то есть они мои пальцы тяжело просчитают. А сердцебиение, оно у меня слабое. И я себя научила уже, как мне объясняли, как с полиграфом работать, я, в принципе, ну, уже год почти. Я рано или поздно понимала, что у меня будет полиграф, и я готовила себя к этому. И ты просто на стрёмные вопросы, ты в голове с ними работаешь, и не то, что убеждаешь себя в обратном, потому что оно не сработает.
Завдяки своєчасному викриттю шпигунки співробітники ес бе у та ГУР розпочали із білоруською агенткою довготривалу оперативну гру, яка дозволила не тільки задокументувати кожен її крок, але й через неї регулярно дезінформувати білоруську спецслужбу. Зокрема, сили іноземної спецслужби було перенацілено на копіювання удаваної секретної інформації, яка контрольовано циркулювала довкола шпигунки. Серед іншого, зафіксовано спроби підбору потенційних кандидатів для вербування до агентурного апарату ка де бе.
Ты хочешь мне объяснить, человеку с десятилетним опытом стажа в службах, как это работает? Ты хочешь меня чему-то поучить? Ну, я думаю, что не стоит. Тебе было объяснено, чем и как и что. И тебя никто ни к чему не принуждает. Вообще, не хочешь — не надо. Это не ка гэ бэ. Это выше гораздо. Никто больше меня в этой жизни не тронет. Лично для меня это пиздец хорошо.
Да и так по-другому.
Тебя никто не тронет. Это просто под гарантии всевозможные, в том числе мои личные и так далее. Тебя никто не тронет.
Это так не работает.
Если ты... Это так работает. Это так работает.
Это так не работает. И ты со своим десятилетним стажем должна была это уже понять.
Зібравши повну доказову базу на шпигунку, ес бе у у взаємодії з ГУР МО затримала її поблизу місця проживання. У фігурантку вилучено смартфон і диктофон, на які вона фіксувала закриті відомості. Наразі слідчі ес бе у повідомили їй про підозру за частиною першою статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу України. А це шпигунство. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.